Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Трамп поспілкувався з Путіним, поспілкувався з Зеленським. І що ми з цього побачили? Ми з вами зрозуміли ще раз, що навіть жирафи, вони умніші за Трампа, і навіть до жирафів все доходить швидше, ніж до Трампа. Про це ми з вами поговоримо. Ну і також всім тим скептикам, які пишуть мені, що американці ніколи не підуть війною а не проти канадців, а не проти Мексики, що це дурниця. І якщо Трамп віддасть такий наказ, ніхто його виконувати не буде. Я вам поставлю відео, шокуюче відео, після якого ми знов-таки повернемося до цього питання, і тоді ви зможете дати собі відповідь, чи підуть американці війною проти сусідів, чи ні. Тобто це відео показує, як дуже швидко те, на що, наприклад, Путіну знадобилися роки, навіть десятиліття, щоб зробити з росіян орків, так, таких відморозків, то Трамп це робить з американцями зараз семимільними шагами, досить-досить швидко. І ці люди, ці американці будуть згодні йти, куди їх направлять. Тож дивіться, будь ласка, відео до кінця. Але спочатку, друзі, я хочу зачитати ваші коментарі, ваші найкращі коментарі. Дякую вам всім за вашу підтримочку, за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі. Завдяки вашим вподобаєчкам, до речі, так, цифра зараз стоїть та сама по кількості підписників, так? Але це завдяки тому, що ви компенсуєте ту велику кількість ботів, які відписуються і тиснуть на мій канал, своїми правдивими підписками. Тому канал тримається. Дякую вам за ваші підписочки, дякую вам за ваші вподобаєчки. Не забувайте ставити вподобаєчки і не забувайте розповсюджувати відео в соцмережах. Скидайте посилання на мій канал, скидайте посилання на ці відео. Володимир Максимщук, вітаю і дякую за етери. Тримаємо стрій і контролюємо дихання. <laughs> Дякую вам. Згоден з вами. Треба залишатися з холодною головою. Так, ми розуміємо, що відбувається, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, але це не привід панікувати. Інна Макагоненко, пане В'ячеслав, любимо і цінуємо вас за правду і незламність. Дякую вам, Інна. Я також вас ціную. Тому що тут збираються ті, хто дійсно любить правду, цінує правду і не боїться дивитися правді в очі. Ольга Мандриченко, дякую вам, пане В'ячеслав, за цей випуск. Маючи у сусідах країну з непередбаченим президентом, Канаді бажаю стійкості проти ідіотизма Трампа. Дякую вам. Канада теж саме бажає Україну, і Канада була, є і залишається вірним другом і партнером у всьому з Україною і українцями.
Сергій Головко. Моя думка, що Трамп не об'єднує Америку, а розвалить її. Я також це саме думаю. Далі. 100 1953 м'ята. <laughs> Дякуємо, пане В'ячеслав, за інформацію. Вам дякую. Тобто дуже класні, всі ваші класні коментарі. Я вам всім дякую. Тепер є ще такий коментар. Відверто, я чомусь не думала, що американці зберігають зброю для себе з метою нападу на Канаду. Все може бути. Сподівання на те, що американська армія така ж крута, як і спецслужби. Бачили ми вже, як вони вдарили по Ірану і який результат це мало. Не так багато зброї американці передають Україні, щоб це вплинуло на хід війни з Канадою. Думаю, все ж Трамп просто допомагає Путіну. Ну, знов таки, додивіться це відео до кінця, буде там цікава вставочка. І після цього, я думаю, що у багатьох, хто все ще залишає оптимізм стосовно американців, думка зміниться. Зразу хочу сказати, що я дуже вдячний американцям. Я не хочу сказати, що всі американці, вони там погані люди, що американці всі никчеми якісь або тупі реднеки. Ні, я вдячний американцям за все те, що вони зробили для світу. Я вдячний американцям за те, що вони допомагали Україні більше 3 років. Так, за те, що більшість американців підтримує, до речі, Україну, підтримує українців. Тобто це класна страна, це класна країна. Я любив їздити туди, відпочивати до того, як це опудало прийшло в Білий дім. Тобто Америка класна страна. І вчора там був їхній праздник, їхнє свято. Я вітаю всіх американців зі святом. Але, на жаль, сьогодні Америка перетворюється, не Америка перетворюється, тут треба це розуміти, так? А Трамп цілеспрямовано перетворює Америку в гетто, перетворює Америку в Рашу номер 2. Тепер, що стосується спілкування Трампа з Зеленським і з Путіним. Спочатку давайте хочу звернути вашу увагу на події, так, на те, як події розгорталися. Спочатку Сполучені Штати Америки припиняють постачання зброї Україні. Потім Трамп спілкується з Володією Путіним. Потім Трамп спілкується з Володимиром Зеленським, президентом України. І дуже швидко пішла інформація, що Трамп нічого не знав про те, що Сполучені Штати Америки припинили постачання зброї до України, що Трамп тут не при чому, що це там десь хтось на місцях перебздів чи не добздів, ну щось там нарулили Хегсет або ще хтось там. Тобто Трамп зараз грає роль такого, знаєте, доброго пана, доброго царя, а от холопи його, вони придурки, так, бояри, вони придурки. Нікого вам це не нагадує? Ну, мені дуже серйозно це нагадує те ж саме, що відбувається в Росії. Тобто Трамп нічого не вигадує нового. Трамп робить все те, що робив Володя Путінський у себе в Росії, так, зі своїми росіянцями. І це саме зараз виробляє і Трамп. Я впевнений, що це був план, що Трамп спеціально надав наказ припинити постачання зброї в Україні саме перед тим, як поспілкуватися з Володимиром Путінським, з цим упирем, який засідає в Кремлі, так, оточений мертвечиною. Ми з вами знаємо, що цей упир, він любить мертвечину, він сидить на кладбищі, проводить весь свій час в цьому Кремлі. І це було зроблено спеціально. Тобто Трамп припинив постачання, це на мою думку так, Трамп припинив постачання зброї для України, щоб відзвітувати Путіну і розповісти, як він любить його і що він от готовий припинити все заради того, щоб допомогти Вовчику. І каже: Вовчик, давай припиняти якось війну, ну хоч щось мені дай, ну хоч якось мені там підмаж, підсласти, покажи, що ти мене поважаєш. А ось що відбулося. Відбулася знов-таки публічна порка. Вовчик путінський знов-таки всандалів Дональду Трампу, по саме не балуй, всандалів без смазки, як завжди, боляче сандалив, опозорив знов-таки, просто опустив Трампа прилюдно. Це він зробив знов-таки прилюдно, тому що вийшли ці його путінські прес-секретарі і розповіли, про що вони там розмовляли, а ні про що не розмовляли. І стає питання: навіщо це руде старе опудало взагалі дзвонить Вовчику Путіну, якщо воно не отримує звідти якихось вказівок? Так? До речі, зараз в Сенаті хочуть почати розслідування саме тому, чому це вдруг цей придурок так часто названює Путіну. Чи немає тут зради? Ну, звісно, вона є. Ну як це? Ну як тут немає зради? Ну і ось після цієї розмови з Путіним він не зробив нічого найкращого, як сказати, та я нічого не розумів, нічого не знав про те, що там щось відбувається, припинення постачання зброї в Україні. Мабуть, ми будемо постачати цю зброю в Україні, тому що, знов-таки, це не тому, що він так хоче, це не тому, що він хоче допомогти Україні, це не тому, що він хоче допомогти нормальним людям. Не треба тут обманюватися. Це тому, що його змушують. Там в Америці залишається велика кількість адекватних людей, велика кількість американців, які мають силу, так, які мають вплив, і вони змушують цього мудака робити правильні кроки, хоч якось, хоч щось надавати Україні. І його просто показали, що він цар, що він нічого не робив погано, а це бояри. Ну, а я хочу запитати, а хто привів цих дебілів до влади? Якщо <laughs> дебіли там щось роблять таке, що паскудить Сполученим Штатам Америки і паскудять партнерам Сполучених Штатів Америки, то хто за це несе відповідальність? Звісно, той, хто їх туди привів. А хто їх туди привів? Давайте ми з вами спробуємо зараз угадати, скільки буде у нас попиток це <laughs> зробити. Я це зроблю, знаєте, з першої ноти, як то була колись ігра. Да, друзі, Трампапончик, він привів туди всіх цих дебілів, він їх туди привів тільки тому, що вони нічого самі не вирішують, що вони нічого самі не роблять. Вони просто роблять те, що їм каже робити Трамп. Це крапка. Жоден з цих придурків, яких привів з собою Трамп, не має жодної ініціативи. Вони тому і сидять там, що вони безініціативні, вони амьоби, але вони готові виконати будь-який наказ Трампа. І нарешті ми з вами почули, уявляєте, 11 років вже йде війна, 11 років Росія атакує Україну. Ще більше Росія позахватувала раніше, позахвачувала території, забрала території у Азербайджана, у Грузії, в Молдові. Тобто 11 років йде війна, гаряча війна в Україні. А до Трампа тільки дійшло. Нарешті він розродився і сказав, що, ну, знаєте, я зрозумів, що Путін не хоче зупинятися, що Путін не хоче зупиняти цю війну. Я ж вам кажу, жирафи вже давно це зрозуміли, жирафи, до жирафів це вже дійшло. Я вже мовчу про дітей, ну, взяти дворічну дитину, яка навчилася розмовляти в Україні, запитати в неї, чи хоче Путін зупиняти війну чи ні. Ну візьми собі, Трамп, от я тобі даю класний лайфхак зараз. Візьми собі якусь українську дитинку, там двох-трьохрічну дитинку, щоб вона давала тобі поради, так, порадники. І ти будеш краще розуміти, що відбувається в Україні, що відбувається з війною. Ну, принаймні до тебе це буде доходити швидше, ніж до жирафа, так? Ну, будемо спостерігати за всім цим, будемо сподіватися, що зараз все ж таки Трампу накрутять яєчки, конкретно накрутять яєчки, і постачання зброї продовжиться. Знов таки, це не тому, що Трамп хоче це робити. Ми з вами це чудово розуміємо. Це не тому, що Трамп співчуває українцям або розуміє, що зараз відбувається, що він засуджує цей геноцид. Ні, це тому, що його заставляють це робити. А тепер, будь ласочка, подивіться відео, яке я для вас приготував з американського Тіктоку. Це американці. В мене є така привілея, я можу дивитися американський Тікток, американський Ютуб, і я трошки краще розуміюся з тим, що там зараз відбувається, ніж ви, більшість моїх глядачів, так, які знаходяться в Україні. Тому я до вас це і намагаюсь донести, хто такі на сьогоднішній день справжні американці. Принаймні, досить велика частина американців. Не всі американці, як я вже сказав, є дуже багато класних американців, американці, люди, які просувають прогрес, які не підтримують це руде чмо. Але, на жаль, деградація відбувається шаленими темпами в Америці. Давайте подивимося це відео, а пізніше продовжимо.
Time to speak up. ICE is now removing undocumented foster children from their foster homes.
ICE, міграційна служба США, зараз вилучає дітей без документів із прийомних родин.
Removing foster children from their foster homes for deportation.
Вилучає прийомних дітей із родин для депортації.
Y'all, I've been working in the foster care system for 28 years.
Друзі, я працюю в системі опіки вже 28 років.
I'm a former foster mom, and I adopted 4 children from foster care and fostered many others.
Я була прийомною мамою, усиновила 4 дітей із системи опіки і виховала багатьох інших.
And I have represented hundreds of children who are in foster care.
Я також представляла сотні дітей, які перебували під опікою.
And one thing all of these children have in common is they have all been through trauma to one degree or another.
І всі ці діти мають одну спільну рису, усі вони пережили ту чи іншу травму.
We are taking children who have already been through trauma and removing them from foster homes for deportation.
Ми забираємо дітей, які вже пройшли через травму, і вивозимо їх із прийомних родин для депортації. За це буде розплата у цьому житті або в наступному.
There will be a reckoning for this in this life or the next.
Для тих із вас, хто підтримує це, за це буде розплата у цьому житті або в наступному.
For those of you who are supporting this, there will be a reckoning for this in this life or the next.
І для тих, хто мовчки спостерігає, як ці звірства відбуваються у нас на очах.
And for those of you who are sitting silently by while these atrocities are unfolding before our eyes.
Нічого вас, друзі, тут не шокує, нічого не напрягає в цьому відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим ці офіцери ICE, американці, американські офіцери ICE відрізняються від російських орків, від російських поліцейських, від російських ОМОНівців, які заарештовують зараз в Росії гастарбайтерів. Так? Хочу вам нагадати, що це ICE, це спеціальна служба, яка по задумці, нібито задумці Трампа, повинна відлавлювати і боротися з злочинцями, так, незаконними емігрантами, злочинцями, ті, які роблять якісь злочини в Сполучених Штатах Америки. Але ці мордовороти, подивіться на ці харі, ну це от знов таки, яка різниця з ОМОНом російським або з російськими поліцаями, які це саме роблять з гастарбайтерами, з людьми з інших країн в Росії, які приїжджають на заробітки. Ці айсівці, вони ж відверті мудаки, вони одягають наручники на дітей, вони вилавлюють людей і часто хапають людей, які знаходяться легально в Сполучених Штатах Америки. Вони одягають на них наручники, вони одягають на них цепи, вони знущаються. Вже декілька десятків людей померло в цих місцях, куди в цих концтаборах, куди звозять їх ці айсівці. Так, там люди мруть, там над ними знущаються. Ця поведінка, от напишіть мені, чим ці американці відрізняються від росіянців, від російських орків. Я не бачу різниці. На дітей надягають наручники, забирають дітей з родин. Це ті діти, яких усиновили американські сім'ї, усиновили американські родини. Я в шоці, от чесно. І тепер, будь ласка, дайте собі відповідь. Якщо ось ці от офіцери, яких ми зараз з вами бачили, ICE-офіцери, наприклад, отримують Приказ від Дональда Трампа йти зі зброєю і захоплювати Канаду або Мексику, або будь-яку іншу країну. Чи будуть вони відмовлятися від цього? Чи скажуть вони Трампу: та ні, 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 ми не будемо це робити, тому що у нас мораль, тому що ми класні, тому що ми люди, а не просто вбивці, не просто орки. Я в цьому дуже сильно сумніваюсь, тому що я впевнений, що ці люди візьмуть зброю і підуть проти Канади, проти будь-кого, навіть підуть проти своїх сусідів. Знов таки, в Росії ці мудаки, ці орки взялися не звідкилясь, так, вони не прилетіли туди з луни. Вони там були. Просто Путін дав їм можливість відкрити свою сущність орківську, свою натуру. Путін дав їм можливість робити те, що вони хочуть робити. Те саме зараз робить і Трамп. Він збирає всіх цих орків, американських орків, реднеків, всіх цих садюг, просто отморозків, він збирає в одну силу. І він дає можливість цій силі зараз робити все те, що вони хочуть. І ці відморозки, вони знущаються, як я вже сказав, знов-таки, не над злочинцями. Ці відморозки ходять і забирають людей, які працюють на фермах, які працюють в отелях, прибираються, які миють посуд. Тобто ці люди роблять ту роботу, яку американці ніколи не будуть робити і не робили. Так? Але Путін, тьфу ти, Трамп, <laughs> да? Але це, знаєте, оговорочка по Фрейду. Але Трамп дав їм зараз свободу робити все, що хочуть, і він таким чином тестує американське суспільство. Він дивиться, як американське суспільство буде на це реагувати. І ми з вами також чудово бачимо і тестуємо американське суспільство, і бачимо, що американське суспільство це проглатує і не реагує. Тож процес іде, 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 іде. І не за горами той час, коли Трампу для того, щоб залишитися в своєму креслі президента, так, треба буде організувати якусь швидку побідоносну війну для того, щоб ввести особливий стан в своїй країні і не проводити президентські вибори. Ось така думка в мене в голові. Напишіть мені, будь ласка, якщо ви з нею не погоджуєтесь. Тож, друзі, події, як я вам завжди кажу, і як ви це саме бачите, так, розгортаються дуже-дуже швидко. І розгортаються, ну, не зовсім в ту сторону, в яку би нам це хотілося. Тому давайте ми будемо з вами і далі підтримувати один одного, давайте будемо і далі залишатися разом. Не забувайте, будь ласочка, підтримувати тих україномовних блогерів, які надають вам правдиву інформацію, які вам не розповідають, як все класно, як все чудово, і зараз всі ці мудаки, вони просто наведуть порядок. Так, неможливо очікувати порядок від мудаків. Мудаки можуть принести тільки безлад, так, тільки більше крові і страждання, а не якийсь порядок. І ті, хто розповідає про те, що зараз мудаки наведуть якийсь порядок, установлять якийсь справедливий світ, ну це такі ж самі моральні уроди.
Тому давайте ми з вами будемо підтримувати нормальних людей, будемо підтримувати чесних людей, будемо підтримувати один одного. Не забувайте підтримувати, будь ласочка, мій канал вашими підписочками. Це найкраща ваша підтримка. Не забувайте ставити вподобаєчки відео. Це також дуже-дуже корисно для каналу, допомагає просувати контент в YouTube. І пишіть ваші коментарі, найкращі в світі коментарі. Отже, від вас, як завжди, підписка, вподобайка, коментар. Від мене класні новини. На цьому я з вами прощаюся, і ми зустрінемося з вами, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!